Добрий ранок. Сьогодні знімаю свій сніданок. Так, що в мене сьогодні? Вермишель, така кручена, тефтеля м'ясна з куриного фаршу і салат. Салат заправлений отаким соусом. Ось я покажу соуси сметаною. І зараз зупинюсь на соусах. Бачите, оцей соус можна додати в борщ, поливати вермишель. Дуже смачно. Ось такий соус до салатів теж підходить. Ще покажу вам соус з олією. Дуже смачний. Ну, а в салаті консервована кукуруза, огірок, цибуля зелена. Ще от покажу вам, такий є оцет. Ну і поступово розкажу, що в цьому салаті, як робилися тефтелі, а вермишель варилася вже готова. Просто з пачки викидалася в кастрюлю з водою кипяченою, та й варилося, і все. Складові салату. <clears throat> Ось такий салат. Дуже смачний, симпатичний. Спробую його витягти. Так. Далі покладу його в сторону. Огірки. Рівненькі, гарненькі, маленькі. Так, цибуля. Зелена цибуля. Консервована кукурудза. Банку вже, на жаль, викинула. Соус. Покажу вам його ближче. Ось такий соус, смачний дуже. Тут ви бачите всю інформацію. Додається сметана по смаку. Змішуємо соус з сметаною. Сметана. Це невеличка, маленька така порція, упаковка сметани. Теж показую ближче.
Ой, чуть не випала. Так, сметана. Процентність не вказана, бо це сметана. <laughs> Ну і все це треба покришити, змішати, і вийде такий дуже смачний салат. Тефтелі. Ось вони випікалися так у духовці. Виставлялася температура 350-360 градусів. Якщо перекласти на Україну, то це буде десь приблизно 180-200 градусів. І отак вони запікалися. Що до складу цього продукту пішло? Фарш. Ось показую вам фарш. Вага. Брала на таку порцію пів пачки. Далі додавались білки. 2 яйця і трошки, ложок 5 отак столових отакого білку. Молоко, спеції, куркума тут і так далі. Італійські трави, італійські спеції по смаку, це вже як кому захочеться. Олія, цибуля, морква. І готувалося хвилин 20-30 десь. Все це готується, виходить дуже смачно. От покажу вам іще мікроволновку з витяжкою. Вона поєднується. Так, ну все це ставлю до холодильника знову назад. Так, щоб воно не заважало. І повертаюся до свого столу.